Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні в нас дуже цікавий хліб, який називається фугас. Це французький хліб, який до нас прийшов, дуже цікавої форми. Форма буде нагадувати величезний-величезний листок. Дуже смачнющий, ароматний. Починаємо. Для тіста я беру 100 грам закваски. Якщо ви хочете зробити один листок, якщо ви хочете зробити два листка, беріть все вдвічі більше. Закваску я заливаю холодною водою, води 180 грам. І буду зараз вінчиком її розмішувати, закваску з водою. Хліб робиться відносно швидко, так як заквасочні хліби, то вони обов'язково повинні ночувати в холоді, в холодильнику, то цей хліб робиться і випікається в цей же ж день. Так, додаю 1 чайну ложку цукру та 1 чайну ложку солі. І знову вінчиком все змішую швидко. Коли все змішали, будемо додавати ще 2 столових ложки олії. Буду брати без запаху олію. І додала, і знову ж таки змішала. І тепер у нас залишилося борошно. Борошно беру вищий гатунок, звичайне, беру 300 грам, в мене по 150 грам поважила я, разом 300 грам, і його пересіваю, і будемо замішувати тісто. Фугас використовувався для оцінки температури печі, тобто піч напалювали, потім пекли фугас, якщо він випікався гарно, швидко, то вже температура була така, як потрібна для хліба, і садили решту хліба. Я все змішала, накрила і на 15 хвилин. 15 хвилин пройшло, і тепер починаємо вимішування тіста. Я буду вимішувати вибиванням, а ви дивіться, як ви хочете. Вибивання мені дуже подобається, тому що при вибиванні за 10-12 хвилин тісто стає наскільки еластичним, блискучим, гарним. Ну, з кожним вибиванням воно робиться таким дуже-дуже красивим. Ось я потратила 12 хвилин на вибивання, дивіться, яке воно гарненьке, не береться до рук і аж виблискує. Зараз буду ставити в салатник, накривати і буде відпочивати 1 годину.
Якщо вам подобається дивитися мої відео, якщо ви зі мною любите випікати, готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які рецепти вам дуже цікаві. Я обов'язково прочитаю і зніму відео, і будемо разом дивитися і готувати. Ось прийшла година, і я роблю таке складання. Зробила, беру воду, вмочаю руки і роблю такі складання. Знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо знову на 1 годину. І далі будемо знову складати. Ось прийшла година, воно трошки підійшло. І тепер знову буду руки вмочати в воду і робити складання. Взагалі тісто повинно стояти 4 години десь, але ж всі 4 години потрібно, щоб було 3 складання. Всі складання я швиденько вам показую. Тісто дуже еластичне, гарне. Ось так я склала, знову накриваю і знову залишаю на 1 годину. Накрила плівкою і зустрічаємося через годину. Година пройшла і знову робимо третє, останнє складання. Складаємо. Тісто вже зовсім не пристає до салатника. Дивіться, яке гарне, еластичне і дуже блискуче. І все, через годину знову зустрічаємося. Пройшла година, в мене вже 3 складання було. І тепер я беру поверхню, припилюю борошном і буду сюди викладати тісто. Якщо тісто гарно підійшло, то при перевертанні салатника воно швидко впаде на наше борошно. Ось так, дивіться, як гарно є. І тепер ми будемо робити передформовку нашого хліба. Я візьму, зроблю з його таку полосочку і зроблю таку фігуру, подібну до трикутника. Зараз трошки підтягую і так, дивіться, половину згинаю і другою половиною накриваю. Ось так, дивіться, і в мене вийшов такий трикутник. Зараз я просто накрию цей трикутник салатником, можна прикрити харчовою плівкою. Ось такий рівненький трикутник є. Прикриваю і залишаю ще на 30 хвилин. Трошки притрусила борошном, щоб до салатника не прилипало. Ось так.
Пройшло 30 хвилин і тепер будемо вже формувати наш хліб. Я візьму зразу, перекладу на деко, на пергамент, і пергамент у мене притрушений кукурудзяним борошном, можна притрусити любим борошном. І я буду формувати вже прямо на деко. Можна формувати на столі, а потім легенько його перекласти вже на пергамент. Але мені так зручніше, і він буде більш такий вже рівний, бо як переносиш на деко, то воно ж тісто таке, як живе, і не триматиме форму. Тепер я беру звичайний ніж і роблю такий надріз посередині. Буду формувати якби таку форму листка. Є дуже багато по-різному формують, тому що є формують в формі колоска, є формують в формі листка, так як ідуть прожилки по листку. Я покажу, як і роблю його я, а ви дивіться, це вже все рівно на кожного фантазію. Ось так я прорізала ножиком. Можна брати ніж, який для розрізання піци, якщо у вас є, ним теж дуже зручно, але я взяла швидко звичайний ніж. Ось такі надрізи я роблю, розправляю. І ще зроблю такі внизу, якби теж. Він дуже зручний, його не потрібно різати. Коли він спечеться, то можна буде просто його ламати, і він дуже-дуже буде хрусткий, смачний і запашний. Ось так я ще по одному маленькому розрізику зробила. Духовка у мене вже нагріта на 250 градусів. Який плюс цього хліба, що він дуже швидко випікається. Я зараз його прикриваю харчовою плівкою і на 20 хвилин він у мене відпочиває. Пройшло 20 хвилин. Тепер я плівку знімаю і беру в мене один жовток та 1 столова ложка молока. І я буду його змащувати. Класично фугас змащують олією оливковою, але мені більше подобається, коли він змащений жовтком та молоком. Він тоді такого гарного кольору, він виблискує, але ж олія теж вона дає трошки блиск. Ось так я все змастила, і тепер можна присипати або ж кунжутом, або сіменами льону, або насінням, все, що у вас є, він буде дуже-дуже смачний. Випікатиметься цей хліб 20 хвилин при 250 градусах. Ось так я ставлю в духовку.
Дивіться, яка краса! 20 хвилин і у вас хрустка хлібинка, яка гарна, такої гарної форми. Зараз я вам покажу. І дивіться, яка краса. Ось так. Він такий смачнющий і так пахне кунжутом. Дивіться, він дуже хрусткий. Якщо ви хочете, щоб він був м'який, то ви накривайте його. А у нас він роз'їдається хрустким, коли він ще такий тільки-тільки схолов. Дивіться, яка краса. Обов'язково спробуйте, дуже швидко і смачно. Ви його полюбите і будете радувати свою родину. І пробуйте, смакуйте і до зустрічі!